Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все частіше лунає термін «пропаганда», хоча він увійшов в активний словник українців ще після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Утім, інструментами популяризування послуговуються ще з часів Першої та Другої світових воєн. І як колись, так і зараз за допомогою пропаганди намагаються вплинути на суспільство.
Емоційність. Пропаганда має впливати в першу чергу на емоції людей, не залишаючи місця для критичного мислення. Ми бачимо результати, навіть, на жаль, на наших територіях.
Одним із найпотужніших інструментів протидії пропаганді під час війни є меми.
На цій світлині немає ніякого заклику до насилля.
Їхня вірусна природа дозволяє успішно нейтралізувати віруси ворожої агітації, кажуть аналітики.
Оцей це дівчинка, донька їхня. Одну річ створити меми. Тобто були меми на їхню аудиторію, були меми на їхню нашу аудиторію, були меми на нашу аудиторію. Як ти кухонна шафку? Пам'ятаєте, це було в Бородянці. Бородянці. А, тримаюся. І це було про те, наскільки ми стійкі.
Меми у цій війні – це як народний спротив агресору. Це те, що допомагає країні триматися і перемагати в інформаційній війні. А щоб перемогти ворога і на полі бою, варто залишатися об'єднаними, зазначають волонтери.
Якщо ми зрозуміємо, що нас має об'єднувати не ненависть до спільного ворога, а любов до нашої батьківщини, ну це ж абсолютно інший вимір а, ставлення до всього, що відбувається в твоєму житті навколо. А, це усвідомлення, що гасло «Україна понад усе» – це не про наше бажання бути зверхніми до когось чи заряджати про свою перевагу. Це про найвищу цінність.
Якщо слово – це зброя, то гумор – це щит. Навіть у настільки скрутні часи українці не перестають сміятися з ворога. І це діє як гостра зброя, яка наближає нашу українську перемогу.